Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться у вікно, як красиво на вулиці. Прийшла зима, випав перший сніг. Ой, а хто це до нас прийшов? Це лялька Катруся. Катрусю, ти що, на прогулянку збираєшся? Але ти так легко одягнена. Діти, на вулиці холодно. Катруся може захворіти. Давайте їй допоможемо. Та доберемо теплий одяг для зимової прогулянки. Розгляньте, будь ласка, картинки, де зображено предмети одягу, та назвіть їх, а також скажіть, чи підійдуть вони для прогулянки взимку. Що ви бачите? Це спідниця. Вона легка. Для прогулянки взимку вона не підійде, бо буде дуже холодно. А зараз що ви бачите? Теплий светр, так. Для зимової прогулянки він підійде? Звісно, молодці, він підійде. А зараз що ви бачите? Теплі рукавички, так. Катруся, одягни рукавички, щоб ручки не змерзли. А зараз що ви бачите перед собою? Це панама. Чи потрібно вдягати взимку панамку, діти? Ні, звісно, ні. Бо можуть змерзнути вушка. Нам потрібно одягнути теплу шапку, так. А ще нам знадобиться тепла куртка, зимові черевики, так, а ще, вірно, теплі штани. Молодці. Тож тепер Катруся одягнена тепло та не змерзне на прогулянці. Коли ми йдемо на прогулянку взимку, нам потрібно знати основні правила. Перше. Наші ручки в рукавичках. Ми вийшли на сніжок. Сніг дуже холодний. Щоб ручки не змерзли і ми не захворіли, ми завжди ховаємо ручки у рукавички.
Друге правило: сніжок не цукерка. Діти, сніг – це холодна вода, і його не можна брати до рота. Якщо ти з'їш сніг, що трапиться? Буде боліти горло і животик. Це не їжа. Кажемо снігу ні. Третє правило. Граємо дружно. На прогулянці ми граємось разом, як друзі. Якщо ви хочете кинути сніжку, кидати її слід у дерево або у сніговика. Кидати сніжку без попередження в іншу людину не потрібно, бо другові буде боляче та образливо. Дітки, сьогодні ми навчили Катрусю одягатися на зимову прогулянку і запам'ятали важливі правила безпеки на прогулянці. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!